Квітка доброти. Після весілля Галина поїхала жити до чоловіка в місто. Тепер вона господиня трикімнатної квартири. З Дмитром вони познайомилися абсолютно випадково. Жила Галина в селі з мамою і бабусею в старенькій хаті. Після школи пішла працювати продавцем у квітковий магазин. Там вони й познайомилися. Галина, як зараз, пам'ятає той день. Молодий високий хлопець прийшов купувати великий букет троянд. З першого погляду він дуже сподобався Галині. Одне трохи засмутило її. Як правило, букети хлопці купували своїм дівчатам. Але через 2 дні він зайшов знову. Розговорилися і познайомилися. Виявилося, у нього немає нареченої, а букет він купував мамі на день народження. Дмитро запросив дівчину в кафе, і з того вечора вони почали зустрічатися. Любов закрутила їх з головою, і вже через півроку Дмитро зробив їй пропозицію, і вони одружилися. У Дмитра свій бізнес по установці вхідних дверей. І хоча чоловік пропонував їй звільнитися, Галинка і далі їздила у свій магазинчик продавати квіти. Нехай вона отримує зовсім невелику зарплату, але жити за рахунок чоловіка їй не хотілося. Квіти Галина обожнювала, їй подобалося складати букети. Згодом з'явилися постійні клієнти. Знайома старенька, Ольга Степанівна, раз на місяць купувала у неї скромні букетики. Молодий хлопець Назар на вихідний забігав за трояндами, які дарував своїй нареченій. Дідусь Іван, теж частий її покупець, завжди купує дві білі троянди, а потім везе дружині на цвинтар. Галина збирала квіти для людей, що зустрічали і прощалися, кохали й сумували. Так пройшло 3 роки, і раптом Галина почала помічати, що чоловік все рідше заїжджає за нею. Він став надовго затримуватися на роботі, пояснюючи це тим, що хоче розширити бізнес. Галина не хвилювалася, адже довіряла Дмитру. Вона вирішила, що тепер у неї є більше часу для власного розвитку. Вона почала записуватися на курси флористики, де навчалася створювати унікальні букети, і зайнялася веденням своєї сторінки в соцмережах. Через деякий час гроші в сімейному бюджеті почали зменшуватися. Це спантеличило Галину, але вона не стала влаштовувати допити, натомість вирішила діяти.
Вона згадала про свого давнього знайомого, Олега, який працював у тому ж бізнесі, що і Дмитро. Зустрівшись із ним, вона запитала, чи знає він щось про фінансові труднощі у їхній сфері. Олег здивовано подивився на неї. «Галино, про які труднощі ти говориш? Наскільки я знаю, у Дмитра справи йдуть чудово. Він щойно відкрив новий напрямок встановлення ексклюзивних дверей для великих компаній. Його бізнес зараз на піку успіху». Ця розмова ще більше спантеличила Галину. Вона повернулася додому з тривожними думками. Невже Дмитро щось приховує від неї? Наступного дня Галина знову зустрілася із Олегом. Вона запитала його, чи не міг би він допомогти їй розібратися в цій ситуації. Олег пообіцяв з'ясувати все, що міг. Ввечері він телефонував і попросив зустрітися. Він розповів Галині, що Дмитро дійсно розвиває свій бізнес, але всі зароблені кошти він відправляє на благодійність, фінансує будівництво дитячої лікарні. Він не хотів, щоб вона знала, бо боявся, що Галина буде турбуватися про їхні власні фінанси, хоча він і запевнив її, що вони повністю забезпечені. Сльози щастя покотилися з очей Галини. Вона не могла повірити, що її чоловік такий добрий і чуйний. Вона зрозуміла, чому він поводився так відсторонено. Він був повністю занурений у свій благодійний проект. Коли Дмитро повернувся додому, Галина обійняла його і сказала: «Я тобою пишаюся». Вони вирішили об'єднати зусилля. Галина тепер допомагала Дмитру з організацією благодійних заходів, а її квітковий салон став місцем, де люди могли не тільки купити квіти, а й дізнатися про їхні добрі справи. Минуло 5 років з того дня. Галина – успішна власниця квіткового салону, що став центром благодійності. Вони з Дмитром тепер щасливі батьки маленької донечки Злати, яку виховують з любов'ю до людей і квітів.